О 10 ранку на меморіальному комплексі «Фортечні вали» в Кропивницькому зібралися військові, представники громадських організацій, влади та інші містяни. У День пам'яті та примирення пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшанували покладанням квітів до вічного вогню. У російсько-українській війні – до стели на Алеї Слави. Тут розміщені світлини бійців з Кіровоградщини, загиблих з 2014 року.
Мій батько, він пройшов війну з самого початку до кінця. Він на собі виносив прапор полку, бо якщо прапор пропадав, то полк розформовував. Після війни, після Берліну, він працював, недовго, був комендантом міста Котбус в Німеччині. Мама була в евакуації. Німці прийшли в новий будинок, вони там їх вигнали, жили в тому будинку. А потім, коли наші їх прогнали, вони його спалили. Все як росіяни.
23-річна Тетяна Коваленко у Збройних силах з 2019 року. Каже, за покликом серця.
Моя тато також ЗСУ ще з 15-го року.
Ніколаєва Владислава Миколайовича, старшого солдата.
Так і вийшло, що пішла служити. Мій обов'язок – тримати оборону нашої України.
8 травня у День пам'яті та примирення українці вшановують всіх, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом, говорить історик Олександр Чорний. У ніч з 7 на 8 травня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію нацистської Німеччини. Бої за звільнення Кіровоградської області з-під окупації тривали з вересня 1943 до кінця березня 44-го. На цьому відео звільнення у січні 44-го тодішнього Кіровограда, нині Кропивницький.
День пам'яті і примирення – це насамперед цивілізований спосіб ушанувати тих, хто брав участь у Другій світовій війні, тих, хто загинув. Ми маємо абсолютно відійти від цих радянських наративів. Радянський Союз сповідував ідею 9 травня, ідею перемоги, і це лежало в контексті приватизації самої перемоги, тому що антигітлерівська коаліція складалася не тільки з Радянського Союзу. Тут ще є як мінімум два ключові гравці – це Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Потім це все трансформувалося у промову, не хочу зараз говорити кого, що ми з України війну виграли.
Президент Володимир Зеленський запропонував встановити в Україні 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років, а 9 травня відзначати не День перемоги, а День Європи. Про це він сказав у своєму зверненні до українців.
Від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
Президент подав у Верховну Раду законопроєкт про 8 травня і підписав указ про День Європи. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.